Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І новий ранок, нова барахолка. Так, сьогоднішній тиждень розпочинається з неділі, бо вчора була субота і дощило цілий день. Так я і не потрапив на барахолку, бо зізвонився по своїм каналам, питаю, є сенс чи немає йти на барахолку. Кажуть, немає ніякого сенсу, тому привіт, вітанечка. Каже, немає ніякого сенсу йти на барахолку, так що відпочивай. Поспав я, бо довбана, якщо не матюкатися, русня знову обстріляла нас в суботу вночі балістикою. Неадеквати. Як тут себе стримувати, щоб не матюкатися на випусках, бо на стрімах я матюкаюся, а на випусках намагаюся цього не робити. А, так, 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 так. Що б вам ще такого сказати? І щось, щось знову дощить, наче не передавали, не передавали дощику, а він он щось прокрапує. Блін, якщо і сьогодні барахолка наламається дощем, погодними умовами, то буде, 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 буде дуже прикро. Але я сподіваюся, що все ж таки сьогодні щось мені вдасться знайти, походити, погулять, бо пропускати цілий тиждень це буде вже занадто. Не хочеться, не хочеться пропускати. Хочеться чогось, чогось лутонути, налутати. І вам, звісно ж, показати. Так що все, ви зі мною. Тоді погнали.
Нож для дайвинга, дайвера.
Угу. А скільки коштує?
четыреста. Ну, тебе неудобно, мне все удобно. Я могу.
Спецназ. Соком спецназ. Скільки диск такий коштує?
двести пятьдесят. Ну, на починок да, дешевле.
двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят.
Да, ну он пятьсот.
Це один, да, тільки у вас на, на ігри, да?
Ну, для PlayStation. Да, это чисто на PlayStation.
Добренько.
Изготовлено этой компанией.
Угу. Добрий ранок.
Люди благодарят тебя, тебя берут. А когда ты первый день, конечно, ты так, тебя не берут. Ну, надо раскручивать.
За кермом побачив. Але не повний комплект. Хто пам'ятає, хто в дитинстві грав в гру за кермом? Мабуть, всі грали.
Зупиніть цей дощ.
Так. Тітонька каже, зупиніть цей дощ. Дощ пустився. Що робить? І вчора прозівав через дощ, і сьогодні приїхав дощ, хоч і не передавали. Отак от завжди. Цілий тиждень дощу немає, як тільки вихідні обов'язково дощ лупане. Або якщо ти на рибалку збираєшся, або якщо на полювання, або якщо на полювання до, до Почайної на барахолку, так. Аби ще щось знайти в таку погоду, було б взагалі прекрасно. А пі ес один скільки коштує? шістсот?
Там дядько другу продає тисячу двісті. Ще не знаю, що з ним. Тут таке саме. Тут кожна з різним номером.
Та дивлюсь, мені треба спитати, чи можна пароль скинути, чи не можна. А що тут за комплект?
Ви колись розказували на відео, хтось вас знайомий купив в Європі за тридцять євро, здається.
Да, да. Та це був там ж. Купують, купують.
Не известно, что рабочий снимет. Что такое? Не известно, что рабочий.
Е, ця робоча. Ця має бути робоча, бо цю я перевіряв.
Все, все, сколько денег?
Е, скільки там чотири гігабайти? сто п'ятдесят гривень.
Угу.
Один рідний був, з, з ним йшов, другого я вже цього я вже докуповував.
Угу. Кришка, блін, не та. Да.
Це кришка була тут.
Ех.
Тут основна проблема.
Блін. Як завжди, як завжди. Тут ще хтось клеїв.
Я вже таку, така вже мені дісталося. Така стояла в мене. Ну, якось воно вже відео, здається, роботи було.
За дві п'ятсот ніяк? Ага. Може, я ще і этот візьму.
Чисто зараз.
Зараз тільки попитаю, чи, чи скину я пароль, мені скину, чи не скину.
Зараз я прямо знайду відео. Колонка робоча, але там один динамік, по-моєму, трошки, я трошки робив.
Ага, тут без кнопок.
Чи це треба телефон?
Треба доставать и переключать песни. Ну, громко.
Ні.
Там в одної немає запуску.
Угу.
Тобто вона включається, нема зображення, точніше. В іншої е, немає головки, а в третя запускається, все добре. Ну, немає той диск, що в мене є від першої.
Угу.
Вона не бачу. Вона або не присутня.
Та лазером може. А може, да, може не прошити, якщо.
Бляха, немає її.
Якщо не оригінальний.
Скільки? Е, треба.
Так, для проєкту хотів отаку штуку знайти. Надо попитати, скільки, скільки коштує.
Да тут уже, если ты даже десять километров пройдешь, блядь. Вон, иди, что-то там хотят.
А скільки камера?
шестьсот гривен.
шістсот гривень. Дякую. Добрий день.
Вон одну нашел, вот такую только. Бо больше нихуя к ней нету пока.
Кого?
Ну, PlayStation два.
А.
Ты что, не видишь, что ли?
Да я не побачив, не побачив. Ой, тут щось вона. І скільки коштує?
Ну, я начинать будем с тысячи гривен, блядь.
Угу.
А ты им предложи свое что-нибудь такое разумное. Ты ж знаешь, мы всегда, блядь, договаривались.
Та да, да. Але тут навіть не знаю, в яку сторону договарюватися, бо щось трохи дороговато.
Не, ну ты не стесняйся, ты говори, я ж, блядь, ты ж знаешь. Мне... Ты скажи и все, блядь, я, я ж, мне...
Треба подумати. Добренько, дякую.
Я ж все понимаю, была бы она в сборе бы, блядь.
Ну да.
Ты подумай что-нибудь, скажи, да и, блядь.
Добре, добре, дякую.
И решим этот вопрос, блядь.
Дякую. Так, е- камерку шукаю В Х С, ну, щоб можна було підключити до одного проєктика. Але, ну, не за шістсот гривень. Для, для мого бомж-проєкта проєкта треба гривень за п'ятдесят взяти. Тоді можна відосик запилити. Запилякати.
Ютубчик забанить за авторські права.
Добрий ранок. А скільки плеєр? Угу.
Мне нравится, что такое яркое. У меня в Мариуполе в Ватне я хаски такой. Слава богу, нам, нам, нам повезло, дом целый.
Ну, наче розвиднюється. Сонечко вийшло, щось іще. Крім, крім тієї однієї покупки Nintendo, взяв іще мишку. Чим прикольно, це DeathAdder версії другої міні. У кого рука не сильно велика, йому велика мишка не потрібна, то отакенька маленька якраз або дівчині, або у кого рука не велика, то прикольно буде. За сто гривень обійшлося мені. Але треба перевірити буде, працююча чи не працююча. Оригінальна мишка. А диск один оце був, да?
Угу. Не, может, еще где-то есть.
Ой, коробка вже розвалена, да? Це скільки коштує?
сто гривен.
А Джой?
Тоже так само. А сколько штурей?
Вон, дивіться, саме цікаве. В коробках лежить тут. Якась Akai Professional. А ось тут іще дивіться збоку, що лежить. На що це вам похоже?
Якась хуйня пластмасова.
Що ти матюкаєшся, мене потім ютубчик забанить.
Пофіг.
А ти этот скільки? Олімпус.
А скільки ти дасиш? Сім тисяч.
Сім тисяч?
Конечно.
Ого, а я за десять тут бачу на барахолці.
А, а я за сім.
За сім. Це дешево.
Бери, перепродасиш.
<laughs> О, клас.
Бери, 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 подасиш.
Все брать, все брать.
І то можна брати, то я позичу.
Та грошей немає стільки. <laughs> В розсрочку дають, товар в розсрочку.
Да, даю рассрочку, в натурі тобі дам.
А на вісім є?
Ні, на вісім, на жаль, немає.
На чотири є. Скільки на чотири?
сто п'ятдесят гривень.
Льоха махає в екран, каже, привіт підписникам, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте україномовний контент, он приставок цілу кучу продають.
Підписуйтесь. Подобай. Став, та купляй.
Так я вже купив одну.
О, так все купляй. Буде, буде, буде контент.
Ось думаю, ще ес ес ді-шник купити.
Буде контент.
Як виявляється, непоганий день сьогодні. А я щось, коли почав крапати дощик, думав, що буде, буде біда. Думав, знов ніхто не вийде. А виходить, що засмутився раніше часу. Непоганий, непоганий день. Ліміточку взяв. Nintendo це клас, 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 клас. Правда, вона трошки урекана, але я туди свою поставлю, а цю продам. Махінації. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Що нам трапилось на цьому тижні? В суботу, бачите, дощило, як я і казав, нічого не було, тому тільки один випуск. <laughs> Як і останні всі рази, на два випуска не вистачає знахідок, тому не розтягую я, не розтягую хронометраж. Так, давайте ж, давайте ж трошечки подивимось. Так, по-перше, по-перше, це мишка. Мишка Razer DeathAdder ві два Mini. В непоганому стані. Треба її мити, від'єднати, почистити від оцих е, бокових штук наліплені тут. Вони, бачите, вже наліпки здерлися. Їх просто наліпку е, зняти і буде, буде просто пластмаса. Можна потім наліпки, я подивився на Аліку, замовити. В непоганому сталі, так, стані отакий е, дріт, дріт в е, шнурком оплетений, отакий трошечки з якоїсь З якоїсь тканини. Не можу сформулювати, сформулювати не можу думку. Так, далі по іграм. По іграм на Xbox перший у нас гра. Дивіться, лімітка якась. Only on Xbox. Fusion Frenzy. Non-Stop Party Game Action. Але тут нюансик. Бачите, коробка. Зламана коробка. Отак от ледве, ледве тримається. Треба десь буде шукати е, донора на коробку. Так, у нас тут якісь мануальчики, ось рекламні, можна подивитися. Project Gotham гоночки, я знаю такі. Якісь N B A дві тисячі третій, N H L дві тисячі третій, Blinx, вон. Kakuto Chojin, якийсь файтинг, мабуть. О, Shenmue другий. Shenmue клас. Kung Fu Chaos. Що там в дві тисячі третьому році виходили за ігри? Тао Фенг, Unseen, Torque, Mecha Assault. Mecha Assault. Так, ну і мануальчик. Класний кольоровий мануальчик. Он, дивіться, даб якийсь, Дабстеп, Самсон, Джіна. Так, якийсь Party Gaming. Party Gaming. Ну, такенький дисочок попався. Так, переходимо далі. Далі у нас джойстик. Я погуглив це, наче на Wii U Pro Pad якийсь іде. Він тут ю ес бі-шний, я його навіть до компа підключав. Він нормально працює, до компа доволі зручний, з великими отакими ручками, з удобним хватом. Можна якісь емулятори грати, я думаю, непогано. Правда, два, о, два тригера замість чотирьох у нього. Це від компанії Hori, називається Pokken, Pokken Tournament. Це е, з гри по покемонам, я так розумію. Game Freak Incorporated, Nintendo дев'яносто п'ятий дві тисячі шістнадцятий. В дві тисячі шістнадцятому році вийшло. Мабуть, по ліцензії написано Bandai Namco. Отакий от чудовий джой попався. сто гривень коштував. Далі по джойстикам іще не все. Ось до Xbox. До Xbox по ліцензії від компанії Logitech. Дуже класний джойстик, вони коштують немало, але є нюансик. До нього немає донгла. Де для нього знайти тепер донгл?
Пу-пу-пу, оце вже питаннячка. Але джой бездротовий, знаєте, оригінальних джойстиків бездротових на перший Xbox не було. А були отакі по ліцензії Logitech випустила. Ще й в прозорому зеленому, зеленому, бачите, Microsoft, це у нас зелені, зелені. Е, консолі у них завжди меню зелене, там іще якісь зелені функції візуальні. І ось отакі вони зробили джойстик бездротовий, але, на жаль, немає донгла. Не знаю, де я його буду шукати. Десь буду шукати. п'ятдесят гривень. І сама величезна покупка, з якої я дуже зрадів, це у нас ось, дивіться, Nintendo. Якийсь Віктор догори написав. Це у нас лімітована New Super Mario Bros. Wii Pack. Давайте ж подивимось, що там, що там всередині нам поклали. Так, по-перше, по-перше, йде отакий комплект блок живлення, Wiimote з Motion Plus Inside, червоний якраз з цієї, з цього комплекта. Але тут нерідна кришка. Шкода, шкода, на жаль, що нерідна кришка. Також є нюанси по самій приставці. Ось бачите, яка біда, відпадає кришка. Ну, таку кришку можна буде замовити. Це не проблема, але шкода, що буде неоригінальна. Отакий який комплект. У мене такі вже були. Навіть більше скажу, у мене така одна вже є. Я вже дві розіграв. Ті, що купував, розіграв їх на зборах на Зе Ес У. Проводили на стрімах збори на Зе Ес У, так що підтримуйте наших хлопців. І я зі свого кармана давав якраз дві отаких лімітки по Маріо. А тут в коробці попалося, бачите? Прикольно. І допи. І допи ще в другій коробці. Так, А В кабель композитний. Е, дуже шкода, що не, не комплектний нунчак. Білий, бачите, десь червоний тепер треба буде шукати. Е, додатковий джойстик, дивіться. Так, це... А, шкода, не оригінальний. Не оригінальний джойстик.
Класичний. І тут ще два моута. Один червоний, теж з Маріо, і один чорний, звичайний, без плюса. О, тут іще, ух ти, <laughs> нічого собі! Дивіться, оригінальний SanDisk для Wii. ес ді-шка для Wii. Нічого собі, я такого не бачив, що SanDisk спеціально для Wii робила. Клас! Ну це вже прикольно. Це вже прикольненько. Ну, оце отакий комплект. Дуже він мені сподобався, бо у мене, я ж кажу, така у мене приставка є, але у мене не було коробки. І я думаю, ну, з коробкою буде поприємніше кудись поставити на поличку, щоб візуально вона е, радувала мені насолоду для ока. Ось отакенька барахолочка. Засмутився я раніше часу. Погода була кепська, пішов крапати дощик, і я думаю, ну все, знову барахолка пропала, нічого не буде. Але налутав, бачите, непогані ніштячки налутав. Оцією віїшкою Маріо я дуже задоволений. Сподіваюсь, вам також сподобалась ця барахолка. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!